Строит власть?
Ну, перше, що вже є? Можна говорити, що вже є. Класне відчуття того, що настільки змінюється політична культура зараз українців. Це зовсім інше відчуття, яке було тиждень тому. Це настільки класне відчуття національного солідаризму, яке зараз є от на Майдані. Це відчуття плеча в плече, незалежно від соціального, ідеологічного, територіального, статевої ознаки. Люди настільки гарно згуртувалися, одне одному допомагають. Оце відчуття єдності дуже класне.
Мгм.
Такого великого класного патріотизму, яке звучить постійно з Майдану, будь-хто з виступальників і почув.
Нет, но мы же знаем, что события отнюдь не классные, сюда столько людей вывели, да?
Ну, якщо ви хворієте на грип, це, звісно річ, не добре. Але ви знаєте, що не можна мочити ноги або переохолоджуватись, бо можете захворіти. Ви усвідомлюєте, ви вчитеся, що в такий час треба добре вдягатися.
Мгм.
Тобто нація сьогодні на таких прикладах вчиться, на превеликий жаль. Це дуже складні уроки, важкі уроки.
Мгм.
Але вона отримує цей урок політичної зрілості. І вона показує, що вона може, як європейська нація, досягати своєї мети, коли півмільйона виходить на вулицю за один день.
Ну, смотрите, эти 500 000 вышли, но правительство в отставку не ушло.
О, звісна річ. Тобто сьогодні оцей Майдан діє за принципом, гандівським принципом. Впертість в істині. Його акція так називалася в перекладі з санскриту. Тобто це прямо стояння. Ми переконані, люди вийшли з внутрішніх імперативів. Ми переконані, що наше право є знищене. Тобто ніхто не давав дозволу владі, яка є нами обрана, бити дітей, ніхто не дав права владі обманювати, бо вона сказала, що вона підпише асоціацію, ніхто не дав владі обкрадати нас, бо економічний стан надзвичайно поганий.
Мгм.
Тобто люди вийшли з протесту, але вони входили так само, як в Європі, якщо ви там...
Скажите, вот вы как вице-спикер должны знать, почему все-таки та часть регионалов, на которую была надежда, что она проголосует за отставку, она не проголосовала? Какое объяснение?
<laughs> В людини є завжди мотивації.
Мгм.
Якщо на вечір перед день голосування люди, які бачили кадри, як діє спецпідрозділ, у який спосіб кривавий розганяє дітей, студентство, застосовуючи надмірну силу, це так м'яко сказано, в будь-якій цивілізованій країні після наступного дня найвищий арбітр, який називається там президент чи прем'єр-міністр, хто є найвищий арбітр в державі, виходить і каже: стоп, значить, відсторонюємо того і того з посади, зараз розбираємося, знаходимо винних. Бо це неправильно.
Мгм.
Жодного слова немає. В цій державі тільки три особи могли надати таке розпорядження. Це є міністр внутрішніх справ, це є прем'єр-міністр і президент.
Кожен з них залишається на своїй посаді. Тобто тільки президент бере на себе відповідальність. Логічно? Логічно. І ті люди, які це бачили, розуміють, що це неправильно, що за такі речі треба карати, і розуміють, що, ну, я думаю, що це навіть дуже емоційно я зараз говорю, романтично навіть. Там ще є прагматична частина, що після такого дня виборча кампанія, якщо вона відбудеться строково, президента Януковича, ну, хрестик зразу можна поставити. Бо перед тим вона вибудовувалася зовсім на інших основах, основах підписання євроінтеграції.
Угу.
І так далі. Ну, я вже технологічно не буду розповідати, як легко можна було на ній формувати свою передвиборчу кандидатську платформу. Це підписання у Вільнюсі, після того 28 держав парафовують цю угоду, він їде в ту державу, тисне руку на телевізор з чизом, дає надію громадянам України, що скоро ми вступимо в Євросоюз, люди живуть цією надією, і на сході, півдні він має свого виборця твердого, які постійно за нього голосують, в центрі, на заході він отримує підтримку як людина, яка вперше за стільки часу підписала євроінтеграційний закон. От прямо дуже так коротко, штрих-пунктирно виборча кампанія. Так, на ній можна було вигравати, ну, навіть отримувати дуже позитивний результат. Після такого це є вже на мундирі президента, називається президент з кров'ю. Бо до того жодний президент не дозволяв таких речей, як би не складно не було в країні. І зараз вони з точки зору прагматичної навіть, і емоційної, романтичної, розуміли, що, ну, це все, від того треба відходити. Але за ніч їм знайшли мотивації, з ними переговорили. Я не думаю, що це фінансової частини мотивації. Я думаю, що це мотивації з точки зору особистої безпеки. Все. Люди, які декларували в переддень, так, ми все маємо відійти, бо це неправильно, наступного дня просто опускали додолу очі і вже навіть не згадували про ніщо.
Скажите, сейчас возможно еще какие-то силовые действия со стороны власти, по вашим ощущениям?
Я не хочу свою голову пхати їм на плечі, бо я не розумію способу їхнього мислення. Ми з вами зараз розмовляємо, і ви також логічно, я малюю логічний ланцюжок, як би мав би діяти найвищий арбітр. Але він так не діє чомусь. Які їхні дії? Чи можна було розганяти людей? Ні, не можна було розганяти. Не треба було їх розганяти. Це їхнє право. Чи вони ще раз собі дозволять таке зробити? Я не відміняю цих речей. Так, можуть. Але якщо вони це зроблять, тоді на вулиці буде не мільйон, а буде 5 мільйонів. І вже невідомо, у який спосіб надалі буде розгортатися події. Бо якщо сьогодні ми з вами говоримо про Акцію, мирну акцію прямостояння, тобто показ свого ставлення до влади, ось такий спосіб, у мирний спосіб, у впертість у своїй істині, впертість у істині. Я стою, я показую свою впертість в тому, що моя істина ось така. І влада нічого з тим не може зробити. Якщо вона спробує ще це розігнати, ну тоді просто їм не буде де заховатися навіть.
А вы что-то про настроение силовиков вообще знаете? Вот как они это все оценивают?
О, воно дуже розмаїте, надзвичайно розмаїте.
То есть есть и те, кто поддерживает это, да?
Ну, уявіть собі ситуацію. Ви живете в Донецьку, і ваших дітей побили. Влада. Ви її будете захищати, ту владу? Ні. Ви живете у Львові. Ви маєте різні політичні погляди, різні ідеологічні погляди, різні соціальний статус, різні матеріальний статус, але ваших дітей побили. Що ви маєте зробити? Ви маєте знайти винного і покарати його за те, що він без причини побив дітей. Ну, це нормально.
Мгм.
І тому підтримка чи силовиків, чи мешканців Сходу, ну, якщо навіть не підтримка, то є такий, скажімо, спокійний, нейтральний спосіб. Ну, це неприємно, це негарно, це неправильно. Тому я знаю, що і силовиків та сама ситуація. Вигнали, загнали, наказали. Але воно ж потім віддасться. Тобто вже люди зараз знаходять тих людей, які били, знаходять адреси, де вони живуть. Вже людей закидають смс-ками такого штибу, ну, прокляттям. Такі прокльони йдуть. Це ж все сучасний стан, сучасна технологія, все знаходиться. Фотографії, все, їм тут жити. Вони не мігрують, в них нема стільки грошей простих міліціонерів чи простих працівників спецпідрозділу. Куди вони виїдуть? Що в них зарплата якась фантастична? Чи в них перспектива якогось зростання і отримання якоїсь квартири в Києві в Конча-Заспі чи будинку? Ні. Вони так само отримують мінімальну зарплату, так само десь намагаються якось вижити в тому житті і роблять ще ось такі накази. Так що там таке саме сприйняття, надзвичайне сприйняття. Ясно, що є якесь оперативне накручування їх, там, доведення їх, ну як вміють спецслужби працювати.
А как? Как? Как их накручивают?
О! Ну, це нічого нового в житті ще ніхто не придумав. Це покази фільмів, як спеціалізовані навчені групи провокують і б'ють наших товаришів. Ось подивіться, працівник спецпідрозділу Чернігівської області, в нього поломана щелепа. Бачите, це наш побратим, оце ті сволочі, які... І показують вам цілий фільм з таких кадрів, коли ваших друзів, які разом з вами в спецпідрозділі, якісь хулігани, молодики цілеспрямовано б'ють за те, що він виконує свій обов'язок.
Звісно річ, ви виходите після того фільму, маючи ось такі квадратні очі, що мого там товариша, побратима, з яким я разом служив, або який там в сусідньому спецпідрозділі ось так поламали йому там здоров'я, забрали, якісь хулігани, які от стоять на Майдані. І такі речі є. Тобто ніхто нового.
Ну, а скажите, пожалуйста, вот вчера ваш лидер говорил о том, что власть рассчитывает, что возьмет стоящих здесь еще и измором, что будет похолодание, потом праздники новогодние, все разъедутся и так далее.
Так, і така тактика є. З огляду на те, що якщо б в них була відповідь, як вийти з тої ситуації, Янукович вже би був в Україні. Його в Україні нема. Він літає.
Но а нет опасности, что вот он к Путину полетел, что-нибудь,
Ну і що?
какой-нибудь еще возьмет себе российский опыт на вооружение?
Нічого нового ніхто вже не придумав у вуличних протистояннях. Я думаю, що ті люди, які сьогодні стоять і допомагають спільно на Майдані, керують штабом, вони ще шарпу самі дописували. Що і 200 прикладів, принципів або дій, які мирним шляхом можна протистояти владі. Тобто я думаю, що він в них списував. Бо з 90-го року люди працюють у вуличній політиці, знають, що це таке і які є кроки, знають все. Тому якісь нові принципи? Які нові принципи? Нових нічого немає. Або люди відійдуть, а ви є зараз на Майдані і відчуваєте, що не відійдуть. Бо це не штучне утворення. Це природнє утворення. Люди прийшли за внутрішніми імперативами, просто так прийшли.
То есть, думаете, даже на праздники не разъедутся? Нет?
<laughs> Ні, люди не розійдуться.
Угу.
Я зараз спілкуюся, зараз стою на вулиці, тобто не розійдуться.
Угу.
І люди постійно приходять, приходять, а заяви прем'єр-міністра, які...
И даже депутаты не разъедутся никуда.
Ні, ну бачите ж, ми ж тут всі. Заяви прем'єр-міністра, який каже, я там не дуже хоче фінансувати Західну Україну. Коли такі речі виходять з уст таких людей. Ну, мені складно говорити, що люди мислять хоча б мінімально державницько. Тут є особисті образи вже якісь є, емоції є.
А вот,
Ну, державний муж собі не може дозволяти, навіть в таких ситуаціях емоційні речі. Тобто я не передбачаю якихось надзвичайних кроків. Зараз зупинилося і влада в очікуванні, а може воно само розсмокчеться.
ну, а нету никаких сигналов об их готовности идти на переговоры с вами? Все равно, что вы, наверное, какие-то консультации проводите с властью.
Я зараз не можу навіть вам сказати, навіть суть справи. Якщо би навіть зараз хтось захотів з лідерів опозиції вийти на Майдан, сказати, все, розходимося, <laughs> ніхто б не послухав.
Угу. Не, ну поиск компромисса какой-то ведется или нет?
В очікуванні всі. Зараз всі в очікуванні. А з ким розмовляти? Хто ухвалює рішення? В цій державі у владі вирішує тільки одна людина. Її зараз <laughs> немає в Україні. Вона нічого не вирішує.
Ну, то есть с Николаем Яновичем смысла нет вести переговоры.
А він не вирішує питання.
Да?
Ні, він не впливає на ухвалення рішення. Це тільки одна людина ухвалює рішення. Якщо її нема в Україні, то з ким розмовляти?
Понятно.
Нема з ким розмовляти.
А последний вопрос. Почему вы, в отличие от своего предшественника, ходите без охраны?
Я не знаю, хто ходив попередньо з охороною.
Ну, Мартынюк.
Я не ходжу, мене немає ніколи, не знаю, в мене немає охорони, ніколи не було, і я думаю, що і ніколи не буде, напевно, в тому житті.
Понятно. Спасибо.
<laughs> Прошу.